Вітаю на каналі Штучний Геній. Штучний інтелект шаленими темпами розвивається, і сьогодні розглянемо актуальні новини з цієї унікальної сфери нашого життя. Google представив новий ярлик для браузера Chrome, який дозволяє користувачам ініціювати розмови з Gemini безпосередньо з адресного рядка браузера. Тепер користувачі можуть ввести символ собачка, щоб викликати Gemini і отримати відповідь від ШІ без переходу на окремий сайт. Функція розширень Gemini тепер також підключає чат-бота до карт, YouTube, готелів і Workspace. Під час зустрічі в Стенфордському університеті Сем Альтман прокоментував майбутнє штучного інтелекту та поділився важливими думками. Він назвав G P T чотири в кращому випадку злегка незручним, сказавши, що це буде найгірша модель, яку ми коли-небудь будемо використовувати, оскільки кожна нова версія буде ставати розумнішою. Ще одна божевільна цитата з стенфордської промови Сема Альтмана. Чи будемо ми спалювати п'ятсот мільйонів на рік, чи п'ять мільярдів, чи п'ятдесят мільярдів на рік, мені байдуже. Поки OpenAI залишається на траєкторії створення A G I, це буде того варте. Дослідники університету штату Огайо щойно розробили Cure – модель штучного інтелекту, яка може точно оцінювати вплив і ефективність медикаментозного лікування без клінічних випробувань. Модель навчається на деідентифікованих медичних записах понад трьох мільйонів пацієнтів, що дозволяє отримати глибоке розуміння характеристик пацієнтів. Anthropic нарешті запустив додаток Claude для iOS, що дозволяє користувачам отримувати доступ до чат-бота безпосередньо на своїх iPhone. Він має трохи менше функцій, ніж у додатку ChatGPT, але працює без збоїв. Нове дослідження від Scale A I щойно виявило значне перенастроювання певних L L M на популярних тестах ШІ за допомогою нового набору даних G S M O N K. Mistral і Phi помітно відстали, тоді як G P T чотири, Claude, Gemini і Llama залишилися на своїх позиціях. Дякую за перегляд відео. Якщо інформація була цікавою та пізнавальною, поставте лайк та підпишіться на канал. Це допомагає його розвивати.